Козульне тісто. Солодке печиво у вигляді коржика, приготовлене з додаванням прянощів. Козульне заварне тісто. Пряники виходять дуже смачні, з присмаком карамелі, довго залишаються м'якими при належному зберіганні. І саме зберігати такі пряники можна навіть до року. Підходить для тих, хто має алергію на мед. Пряники гарно тримають форму, трішки збільшуються в розмірі при випіканні. Враховуючи тривалий строк зберігання, можна напекти пряників заздалегідь, а вже при нагоді розмалювати для тортика чи розписати до свята. Готове тісто можна зберігати в холодильнику до трьох місяців. Зберігання в морозилці подовжує цей термін. Працювати з таким тістом легко та приємно. Можна вирізати різноманітні фігури пряничними формочками або користуватися паперовим шаблоном. На початку змішуємо сухі інгредієнти – сіль, соду, спеції, корицю та імбир. Збиваємо наші жовтки і одне яєчко з цукром. До збільшення маємо отримати пишну масу і не обов'язково збивати до повного розчинення цукру, адже згодом ми цю яєчну цукрову суміш додамо в гарячу карамель. Беремо другу частину цукру триста грамів та висипаємо в чавунець чи кастрюлю з товстим дном, беремо силіконову лопатку і робимо помірний вогонь. Починаємо перемішувати, коли цукор почне плавитися, ставати грудочками з кристаликів, підгортаємо від стінок, маса дуже гаряча, тож будьте обережними.
I've been looking for something that would give me peace of mind. You make me insecure, I pretend that it's good when I'm not. 'Cause I'm hurting, 'cause I'm bleeding, going crazy. I need you, just cut me, you don't help me. And because I'm a girl, you need to have me when I'm sad. You want to have me, but I have the care.
I have the care, baby, I'm enough. Yeah.
На етапі, коли всі грудочки та кристалики цукру розчинилися і утворилася карамель, потроху вливаємо кип'яток, постійно помішуючи. Можна одягти силіконові рукавички, адже карамель з кип'ятком буде дуже булькати та шипіти. Далі в три-чотири прийоми всипаємо суху суміш зі спеціями та добре перемішуємо. Із-за соди суміш почне пінитися, робимо мінімальний вогонь. Додаємо вершкове масло. Масло обов'язково беріть гарної якості, адже використовуючи, наприклад, спред, ми можемо отримувати печиво, яке не буде тримати форму, і також смакові якості, звісно, будуть гіршими. Наступним етапом у нас буде додавання збитих яєць з цукром. Потихеньку вводимо яєчну суміш та мішаємо. Знімаємо гарячу карамель та заливаємо до просіяного борошна. Лопаткою гарненько вимішуємо тісто до однорідної маси. Зверніть увагу, не потрібно довго вимішувати, достатньо замішати, аби об'єдналися всі інгредієнти.
На перший погляд тісто здається липким і дуже м'яким, але не потрібно додавати більше борошна. Спробуйте зробити кульку з цього тіста, воно не повинно липнути до рук. Я розділяю тісто на чотири частинки. З однієї частини у мене виходить два дека дрібних пряничків, які згодом можна розписати айсингом, прикрасити тортик, каравай, калачі або з'їсти без будь-яких прикрашань. Таке печиво дуже подобається діткам. Тісто запаковуємо в целофановий пакет або харчову плівку в контакт, чекаємо, щоб повністю охололо, і ставимо до холодильника на нижню поличку. Тісто має дозріти приблизно вісім-дванадцять годин. Я зазвичай сьогодні роблю тісто, а наступного дня печу самі пряники. Перед випіканням достаємо тісто та залишаємо на годинку при кімнатній температурі, аби воно стало м'якеньким та більш пластичним. Трішки переминаємо тісто і формуємо прянички. Пряники за товщиною мають бути приблизно шість міліметрів і випікати такі пряники треба близько восьми хвилин.